Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео для тих, хто ще не розібрався з карткою від Обанку. Далі слухайте уважно. На сайті в коментарі, а також в опису до цього відео скористатись карткою від О картка два нуль, завантаживши її за посиланням для вашого смартфону, і користуватися акційною пропозицією, яка зараз є в банку. Це зняття кредитних коштів з мінімальною комісією піввідсотка. Тобто, якщо ви в інших банках є клієнтом, там зняття готівки зачастіше з вищою комісією. Наприклад, в Приватбанку комісія нараховується чотири відсотки, якщо ви знімаєте більше тисячі гривень. Тут в картці О картка два нуль від Ідея банку вона дозволяє вам знімати готівку як власні, так і кредитні кошти з мінімальною комісією. І плюс ще можна ліміт отримати до п'ятдесяти тисяч гривень. І пільговий термін користування цими грошима становить шістдесят два дні. Тобто до шістдесяти двох днів на безготівкові операції вам надається, наприклад, без відсотків і без додаткових переплат, вносивши лише мінімальний платіж, який вам нарахує в додатку О банк. Тому скористайтесь, якщо вам цікаво, завантажте зараз.